Жителі сіл Кичкирів, Нової Юрівки, Глиниці ставили перед Миколою Рудченком нагальні питання стосовно цін на здану молочну продукцію, автобусного сполучення, медичного забезпечення. Та чи не найбільше турбує селян погана якість доріг.
У Радомишлі вже не одну дорогу моя команда зробила. Це і від Радомишля ми зараз робимо до Пилипович, від Борщева дорога практично аж до Потіївки. Гута Потіївський, зараз будемо робити дорогу 3 кілометри, щоб зв'язати два райони. Я переконаний, що небагато часу пройде, хоча для початку ми її гарно прогрейдеруємо, зробимо підсипку для того, щоб можна було доїхати.
На прохання громади Микола Рудченко подарував школі електроплиту, допоміг народний обранець і малозабезпеченим сім'ям грошима та велотранспортом.
Від імені нашого шкільного колективу, від імені цих дітей я дякую Миколі Миколайовичу за посильну допомогу. Тепер з харчуванням в деякій мірі буде краще.
Спасибі.
Це дуже важливо, що мої діти будуть вже їздити на велосипеді у школу, а не пішки ходити.
Місяць тому жителі села Борщева просили депутата виділити кошти на спорудження огорожі цвинтаря. Микола Рудченко пообіцяв і зробив. На зустрічі з громадою села люди просили допомоги у ремонті клубу, дорожнього покриття, обладнання для фельдшерсько-акушерського пункту тощо. Спільно з сільською радою команда Миколи Рудченка склала план дій для покращення життєдіяльності села. Зокрема, найближчим часом буде побудований міні-млин для переробки зерна.
Я хотів би сьогодні подякувати цій людині, що сьогодні перший крок – це святе кладовище загороджене. Сьогодні Микола Миколайович звернув увагу на школу. Сьогодні у нас багато виникло проблем, і, як сказав Микола Миколайович, ці проблеми ми будемо разом громада і Микола Миколайович будемо вирішувати.
Того дня відбувся і прийом до лав Народної партії. Її ряди поповнило близько 50 новобранців.